Молодий волинянин організував канал постачання наркотиків у тюрму. 21-річний хлопець відбував покарання у Городоцькому виправному центрі на Рівненщині. Там він залучив до наркотрафіку ще трьох осіб – чоловіків 38 та 29 років, з якими разом був у в'язниці. Юнак налагодив постачання психотропів з допомогою спільника, котрий був на волі.
45-річний житель селища Квасилів, будучи на волі, доставляв до виправної установи бупренорфін та метамфетамін. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили 29 грамів канабісу, 5 грамів метамфетаміну, 50 грамів прекурсору псевдоефедрину, мобільні телефони та блокнот з чорновими записами. Слідчі повідомили 21, 45 та 29-річному фігурантам про підозри.
До слова, хлопець уже от-от мав вийти на волю 11 квітня. Тепер може провести у тюрмі ще від 6 до 10 років.